Доброго ранку і ми з України. Я живу під Києвом, Бучанський район. Мої дорогенькі, мої дорогенькі підписники і всі, хто зайшов на канал, можливо, подивилися відео і вам було цікаво, я вам усім щиро дякую. Щиро вас вітаю з Великоднем. Це велике свято. І нехай це величне свято наповнить, мої дорогенькі, всі ваші домівки світлими почуттями надії, добра, спокою, а саме головне – здоров'ям і миру. Нехай Господня ласка вас зігріває і оберігає. Нехай Боженька допоможе нам, якщо це в її силах, дочекатися перемоги. І хай Бог Всемогутній оберігає і захищає наших солдат на фронті. Тому що дуже шкода, дуже шкода, українці шанують своїх воїнів, моляться за них, щоб вони якнайменше гинули на цьому такому тяжкому фронті, несправедливій цій війні. Тому, мої дорогенькі, ще раз вас із святом. Христос воскрес! А зараз медунка. Медунка. <laughs> Знімаю вам оцю медунку. Називається ця медунка Девід Вурд. Дорогенькі, бачите, яка вона? Яка вона чудова, яка вона чудова. Звичайно, це такий кущик, і гарно він зараз розквіт. В прошлому році він у мене був маленький. Я вам скажу, що в прошлому році я її всю просто роздарила, тому що Я не скажу, що вона мені дуже подобається. Там вона у мене на каналі є, кому цікаво, подивіться. Потім вона, як відквітне, стоїть, ну, можна сказати, цікаве листя і не дуже. <laughs> Я не дуже їх люблю. Оце поки квітне, вона, звичайно, дуже-дуже гарна. Ну, а потім у кого є, розумієте, сад гарний, є місце, є лишні куточки вашого саду, можна посадити. І хай вона у вас квітне. Поки вона квітне, вона чудова. Звичайно, щоб декілька отаких кущів, декілька в садочку, то це дуже гарно. Ну, а потім стоять отакі листя різні. Тільки що такі листя ж, звичайно, великі. Ну, я ж кажу, кому цікаво, яка вона потім, то ви можете там погуляти по каналу і подивитися, там вона у мене є. Я її навіть знімала, коли вже були заморозки. І вона їх чудово, перші заморозки такі, вона їх гарно витримувала. Навіть до мінус 6 градусів. Що я вже думала, все вже їй. Ні, сонечко пригріває, і вона гарненько собі стоїть. Скажу вам, що я в прошлому році, я ж кажу, всю роздарувала, але зараз деякі люди, дивлячись відео, ну, замовили мені її, <laughs> то я її, оце як квітне, буду її черенкувати. Звичайно, щоб вона наросла, тому що вона любить воду, вона любить, ну, всі медунки, всі брунери, вони люблять воду, так як і хости, так. То, звичайно, я її розчеренкую і на осінь тоді вам їх і відправлю. Просто, щоб вони наросли гарні кущики. Тому що, я вам скажу, єдине, що вона дуже погана в пересадці. Ну, звичайно, як оце такий кущ, то коли він не квітне, викопати його, то вже там такий гарний, гарний ком землі. А якщо маленька, знаєте, то трішки розпадається. Треба і глиною прикривати. Ну, не дуже і брунери, і медунки, вони не дуже гарні в пересадці. Це єдине. Ну, це така красота. Потім, коли розквітнуть, я вам усі зніму, бо оце така сама перша квітна. Бачите, яка це красота. Це самурайчик, медунка серебріста, самурайчик. Ще не квітне, буде квітнути. Бачите, якісь там розово-бордові в неї. Це серебристая брунера. Серебристая, не пам'ятаю, як називається. Маленький кущик, це в прошлому році я розчеренкувала. Отак вона квітне, як незабудка. Бачите, вже починає. Це теж медунка, квітне такими Такими синьо-розовими бордовими квіточками. Теж вона потім, як відквітне, то стоїть таке листя теж гарне. Там у мене ще є медуночки. Ну, це взагалі <laughs> я вам скажу, що в прошлому році я її роздала, тому що люди, у яких є гроші, вони не дуже зацікавлені. Знаєте, коли її продавати треба отаку, коли вона квітне. Отаку. Ну, для цього її треба садити в горщик, щоб людина бачила, яка вона гарна. Для цього обов'язково треба садити в горщик і потім її вже так з горщиком продавати. Тому що коли вона переквітне, не хочеться ж, коли вона квітне, розумієте, не хочеться ж її будоражить, як говориться, да? А коли вона вже переквітла, то вона не дуже така й цікава. Зараз вам, мої дорогесенькі, покажу ще швиденько, ось тут розсадила. Ще у мене є така брунерка. А це ось узколисна. Це теж медунка, бачите, буде квітнути. Це узколисна, вона теж, як великий кущ, то вона дуже-дуже гарна. Таке вузьке листя. Там є широке листя. Це теж брунерка, варієгата. Ну, це серебріста, я не пам'ятаю, як називається. Це ось я тут розсадила декілька замовлень з прошлого року. Це от серебріста, вона така потім стоїть, аж мармур серебріста. Так. А це вже ні, це вже просто така з такими темними прожилками. Всі вони квітнуть однаково, такими голубими, як незабудка. Але всі цікаві. Всі цікаві, звичайно, люблять воду. Ну, я ж кажу, я потім зніму відео. Потім зніму відео. Пестролісний молочайник стоїть. Ну, і, звичайно, оця наша красота. Оця наша красота. От як квіт квітне, бачите, скільки багато квітів. Ну, це з маленького прошлогоднього кущика. Був маленький кущик. Я його все-таки залишила собі один. І він собі до осені наріс. Оце йому 2 роки. Другий рік, не 2 роки, другий рік, звичайно. Бачите, отака є красотінь. Тому, звичайно, якщо є у вас садок, якщо є місце, ну, якщо ви не будете її поливати, коли жарко, то вона у вас і рости не буде, тому що всі медунки і брунери, вони люблять водичку. То, звичайно, якщо у вас є Я ж кажу, місце в садочку, то декілька таких кущиків будуть квітнути навесні дуже гарно. Ну, буду її ділити. <coughs> Ой, Боже, извините. Буду її ділити, тому що є замовлення по інтернету. <laughs> Розумієте? Є замовлення по інтернету. Ну що ж, мої дорогесенькі, мої дорогенькі, всім вам добра, як завжди я кажу, здоров'ячка, нашим хлопцям перемоги і нам, звичайно. І хай завжди все буде Україна.